La la la. La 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 la.
Вітаю вас! Сьогодні нашим малючкам виповнилося два тижні. Їх чотири дівчинки. І ми будемо їм сьогодні давати прококсик. Першою отримає свій прококсик протипаразитарний препарат ось така дівчинка. Вона має окрас блакитний мерлена кремі. Отака в неї плюшечка, як бігробчик. Дуже гарна дівчинка. Вона зараз важить більше пів кіла, тому їй дозування нуль цілих три десятих мілілітра прококсика. Все їй сподобалось. Гляньте, яка чудова дівчинка. З приводу бронювання ви можете вже запитувати. Дівчатка відкрили майже всі свої оченята. В них короткі хвостики, отакий чудовий окрас. У нас був схожий хлопчик, ви можете в попередніх відео подивитися, який він зашкурений виріс. Вона також буде зашкурена. Ось отака білосніжка в нас дівчинка. В неї дуже рідкісний окрас. Вона на сріблі має п'ятна ізабелові і отакі блакитні. Дуже-дуже рідкісний окрас. Вона дуже має гарний типаж, вона зашкурена, медвежого типу. Отакий має носик, теж схожий, як у бігробчика, бо в неї є така плюшечка. Оченята будуть в неї блакитні, наразі в них всіх сині очі. Отака зефірочка. Дуже гарна дівчинка. Придивлюйтесь, запитуйте. От і вона отримає своїх нуль цілих три десятих мілілітра прококсику. Отака чудова. Погляньте, яка вона. В неї короткі лапки, короткий хвостик, широка мордочка. Вже зараз видно, що вона буде дуже гарною дівчинкою, виросте бомбезною. Отака. Дуже симпатична, правда? Ой, Боже.
Щічка в неї одна темніша, інша світліша, що робить її дуже привабливою. Окрас мерле є неповторним. Немає жодної собачки, яка дуже схожа або однакова на іншу. У них у всіх дуже різні забарвлення, тому вони всі різні. А це дівчинка блакитна з підпалом або лілова з підпалом. Я ще не впевнена, вона відкриє свої оченята, змінить трошки свій колір, і тоді я вже зрозумію. В неї дуже гарний типаж, але вона маленька. Вона важить трошки більше чотирьохсот грам, тому в неї дозування нуль цілих дві десятих мілілітра прококсу. Світлий підпал, який не дуже відрізняється від основного окрасу. Але вона вже, бачите, яка товстенька, коротенька, буде невеличка, з маленьким хвостиком. В неї дуже компактна мордочка. Вона як медвежатко маленьке. От дивіться, яка дуже гарненька, симпатична. Кому сподобалося, запитуйте, бронюйте. Дівчатка отримають повні обробки, отримають свої щеплення, ветпаспорт і зможуть до вас вирушити. Зараз залишилась ще одна дівчинка. У неї теж дуже рідкісний окрас. У неї окрас палєвий з мерле, але мерле дуже мало. Ви зараз побачите, вона мерле мармуровий, тобто п'ятнишки такі, бачите, плямочки. Вона має на носику, на вушках, на підборідді. Основний її окрас палєвий. І ще є трошки на хвостику і на спинці, але дуже мало. От і вона отримала свій прококс. Всі дівчатка тепер оброблені. Через тиждень вони будуть отримувати вормікіл для інших паразитів. Суспензія. От така гарна дівчинка. Вона теж має маленьку